Казка «Таємниці весняного тепла». У далекому лісі, де дерева торкалися неба, а струмочки дзюркотіли, мов маленькі дзвоники, жила допитлива білочка Соня. Вона мала пухнастий руденький хвостик і оченята, які завжди блищали від цікавості. Одного разу Соня від... від... вилізла з дупла і потягнулася. Ой, як тепло сьогодні, здивувалася білочка. Ще вчора мороз щипав носик, а сьогодні сонечко гріє. Що ж сталося? Соня пострибала до свого друга їжачка, Грицька. Він тільки-но прокинувся після зимової сплячки і ще позіхав. «Привіт, Грицьку! Ти не знаєш, чому так тепло стало?» – запитала білочка. «Ох, Соню», – позіхнув їжачок, – «напевно, весна прийшла». «А що ж таке весна?» – здивувалася Соня. Грицько задумався, почухав голочками свою спину і сказав: «Здається, я знаю, хто нам точно пояснить. Ходімо до мудрої сови Марії». Сова Марія жила у старій дуплистій вербі біля озера. Вона була найрозумнішою мешканкою лісу і знала відповіді на всі запитання. «Добрий день, пані Марія», – чемно привіталася Соня. «Скажіть, будь ласка, чому весною стає тепліше?» Сова розплющила великі жовті очі і усміхнулася. «Ах, малята, це дуже цікаве запитання. Усе починається з нашого сонця. Взимку воно знаходиться нижче над горизонтом, і його промені гріють слабіше. А коли приходить весна, сонце піднімається вище, і його промені довше зігрівають нашу землю. Ого! – вигукнула Соня. Отже, сонечко працює більше? Саме так, кивнула сова. А ще тепло допомагає танути снігу, і вода наповнює струмочки та річки. Земля пробуджується, з'являються перші квіти, а дерева випускають бруньки. То це природа прокидається? Спитав Грицько. Так, Грицьку, відповіла сова. Весна – це час нового життя. Соня з Грицьком подякували сові Марії і побігли далі по лісу. Вони помічали, як з-під снігу виглядають підсніжники, як у гілочках щебетали пташки, а сонце лагідно зігрівало землю. Яка дивовижна весна, радісно сказала Соня. Так, погодився Грицько, тепер ми знаємо, чому стає тепліше. З того дня маленькі друзі уважно спостерігали за природою і раділи кожному теплому промінчику сонця, адже весна – це справжнє диво, яке приносить життя всьому навколо. Отже, дітки, природа – це диво, яке вчить нас спостерігати, розуміти і берегти навколишній світ, адже кожна пора року несе свою мудрість і красу. От і казочці кінець. А хто слухав – молодець. Дітки, як звали білочку?
А як звали їжачка? Що запитала білочка Соня у їжачка Грицька? Як звали сову? Що запитала білочка Соня у сови Марії? Що пояснила малятам сова? Що стали робити маленькі друзі?